Для хазяйства те, що треба, понятно, не в якусь там автопокрасочну автомобілі красить, а отак вдома щось підкрасить, це, якщо приватний будинок, красна, красна штука. <laughs> На 800 грам бачок, такий фарбопульт, регулюється. Плюс є ще різні сопла під різну. Тут от міліметр, півтора, 1,8 і 2. Переставляються, сюди ставите. Ну, йде тушкою. Якщо акумулятор є у вас макітовський, то це дуже добре. Якщо немає, можна докомплектувати. Стоїть воно, сама тушечка, взагалі дуже гарні кошти. Працює дуже чудово. Офіційно, з гарантією, такий, типу, одноразовий фільтрок в комплекті, щіточка йде, щоб чистить, і ще й лієчка. Так що, кого цікавить, для замовлення пишіть приватні або телефонуйте, номер телефону в шапці профіля, посилання на сайт в шапці профіля. Все можна зробити.